Вітаю! Найважливіша тотожність, яка стосується логарифмів, це основна логарифмічна тотожність. Адже ми пам'ятаємо, що логарифм – це показник, до якого треба піднести а, щоб вийшло b. Таким чином, ми розуміємо, що якщо ми а піднесемо до цього показника, то виходить точно b. А тепер увага! Якщо ви зустрічаєте такий запис, де у вас основа степеня і основа логарифма однакові, і тоді а підноситься до степеня логарифм з основою а від b, то ось цей запис нейтралізується, у вас залишається лише b. Будьте уважні. Давайте закріпимо. Отже, перше завдання – це 7 в степені логарифм з основою 7 числа 15. Бачимо, що ми 7 підносимо до степеня, в якому логарифм з основою 7 від 15, значить, це буде точно 15 за основною логарифмічною тотожністю. Дивимось наступний приклад, другий. І що ми помічаємо? Що в нас основа степеня 49, а основа логарифма 7. Тут вже напряму ця тотожність не підходить. Треба перетворювати. Що ми можемо зробити? 49, ми знаємо, що це 7 у квадраті. 7 у квадраті, коли ми піднесемо до степеня логарифм з основою 7 числа 12, ми пам'ятаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники множаться. А раз вони множаться, то множники можна міняти місцями. Тобто це те саме, що 7 в степені логарифм з основою 7 числа 12 і до квадрату. А вже ось тут ми бачимо, це точно 12, а 12 до квадрату – це 144. Отже, ми знайшли вихід із цієї ситуації також. Давайте розглянемо третє. В третьому теж звертаємо увагу, основа 7, а основа логарифма 49. Як подати 7 так, щоб це було 49 у якомусь степені? А ми знаємо, що 7 – це корінь із 49, а корінь із 49 – це показник 1 друга. І тоді вже можна до степеня логарифм з основою 49 числа 4. Точно так само поміняємо місцями ці показники і отримаємо, що 49 в степені логарифм з основою 49 від 4 до степеня 1 друга.
Це дорівнює, далі бачимо в дужках основна логарифмічна тотожність і маємо 4 в степені 1 друга, а це, пам'ятаємо, корінь квадратний з 4, і в результаті отримуємо 2. Все просто. А що робити у четвертому завданні? Тут вже не просто показник якийсь, не та основа, а тут взагалі різниця показників. Треба згадати властивість степенів. Коли ми віднімаємо показники? Правильно, коли ми степені ділимо. Отже, записуємо як 10 в третьому поділити на 10 в степені логарифм десятковий з 5. 10 у третьому знаємо, це 1 тисяча. А тут основа 10 і основа логарифма десяткового теж 10, значить ділимо на 5. Все, 1000 поділили на 5 і вийшло 200. Дуже просто. Ну і п'яте. Якщо у вас записано 2 в степені 2 плюс логарифм з основою 2 від 3, звертаємо увагу на плюс. Що це означає? Добуток степенів. Тобто це буде 2 в другому помножити на 2 в степені логарифм з основою 2 числа 3. А далі рахуємо. 2 в другому 4, а це основна логарифмічна тотожність, і це дорівнює 3. Отже, в результаті маємо 12. Все легко і просто. А ось це завдання зроби самостійно. Відповідь пиши в коментарях.